Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми говоримо про судові новації, про ті законопроекти, які вже зареєстровані у Верховній Раді України. Спілкуємося із Юрієм Одарченком, народним депутатом України. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Пане Юрію, от зараз на сьогодні є практика, коли судові справи, вони автоматично визначаються в судах і визначає автоматизована система того чи іншого суддю, який має бути головним, головуючим на судовому засіданні і відтак розглядати ці справи. На вашу думку, чи ця процедура вона є прозорою і об'єктивною? Тому що бачимо сьогодні законопроекти, які кажуть, що не все так добре сьогодні серед суддівського корпусу, взагалі в судовій системі України.
Ви знаєте, зараз, мабуть, нема жодної людини в Україні, в Україні, яка б не скаржилась на недоліки, на вади судової системи, і багато прикладів із життя ми можемо проводити. Система автоматизованого перерозподілу суддів. Начебто, здається, дуже прогресивна річ, коли із суддів, які працюють в якомусь суді, комп'ютер методом жеребкування, застосування програми обирає абсолютно незаангажовано автоматично якусь людину. Це запорука того, що начебто відсутня якась зацікавленість керівництва суду чи будь-яких керівників, які знаходяться над керівництвом суду, в тому, щоб керував чи рухав, розглядав судову справу якусь суддя Ікс, який може її розглянути так, як потрібно буде, а не так, як свідчить закон.
Чому начебто?
Ну, от подивіться, от я хочу сказати, до лютого місяця минулого року, коли починали розглядати, поза минулого, минулого року, коли почали розглядати справу Луценка і Тимошенка, програма, яка тут обслуговувала цей авторозподіл, вона передбачала чітку фазу, яка дозволяла бачити, як відбулося, відбувся цей перерозподіл.
Програма недосконала чи...
Це демонстрація протоколу, серед яких суддів відбувався цей розподіл. Після лютого місяця відбулися певні указівки судової адміністрації по всім судам, щоб вони не застосовували стару програму, а застосовували нову, в якої не видно цього протоколу. Чому, ви знаєте, оця ланка нам видається дуже важливою, чому з цього приводу поданий законопроект.
От подивіться, як може відбуватися, як відбувається насправді. У суду є можливість авторозподіл проводити між тими суддями, які, ну, начебто не зайняті в інших справах. Там пишеться, наприклад, перелік двадцяти прізвищ, там Петренко задіяний у справі такій-то, і ставиться там прочерк, серед нього перерозподіл не відбувається. Іваненко, він хворий, чи у нього велика загруженість справами, і теж перерозподіл не відбувається.
А може звузитись коло претендентів до однієї людини?
Тобто, по суті, не бачучи цього протоколу, ми е, можемо, е, ну, можемо мати результат, коли напроти всіх суддів, які не потрібні для начебто позитивного чи заангажованого розподілу справи, напроти інших суддів ставиться прочерк, що вони не спеціалізовані чи задіяні в інших справах, а перерозподіл відбувається між однією чи між двома людин, людьми. І побачити цей протокол, як відбувався авторозподіл, ми не можемо, він автоматично знищується. Тобто ми спочатку маємо, ну, таку легенду, міф про те, що комп'ютер не заангажовано перерозподіляє суддів, і ми бачимо тільки кінцевий результат. Проаналізувати на всіх фазах цей, цей процес і бачачи, бачити, хто приймає участь в авторозподілі, ми, ну, не маємо можливості.
От е, ваша законодавча ініціатива, ту, яку вже зареєстровано в, зареєстровано у парламенті, а, тобто зробити оцей протокол відкритим, чи в чому вона в принципі полягає? Можливо, для адвокатів за, на його вимогу може бути відкритою. Тому що зробити повністю відкритим, можливо, ця інформація вона і конфіденційною, і не потребує такої.
Я можу привести абсолютно наочний, дуже показовий приклад. Коли суддя Кірєєв розглядав справу Тимошенко, ми поцікавилися, яким чином відбувався авторозподіл суддів. І спочатку ми мали, я як народний депутат звернувся і маю можливість отримувати цю інформацію. Спочатку нам відповіли, що це все відбулося в законному полі, але інформація є втаємниченою. Так як народний депутат, він є допущений до таємниць, я наполягав на своєму запиті, і мені потім в кінці кінців відповіли, що цей протокол знищений і нема можливості дослідити, яким чином відбувався перерозподіл по, по справі Тимошенко. Ми мали розмови з одним з розробників цієї програми, і він абсолютно чітко свідчив про те, що у лютому місяці на нього відбувався тиск, коли судова адміністрація наполягала, щоб з цієї чудової програми була виключена ланка тут наочності, тут прозорості показання протоколу перерозподілу суддів. Знаєте, чому оце? Я думаю, що справа Тимошенко була рушійним, рушійним моментом в цій, в цій справі, тому що якщо авторозподіл відбувся з порушенням законодавства, наприклад, в ньому приймав участь один Кірєєв, а всі інші були чи хворі, чи відсутні, чи задіяні в інших справах, то вибір його є нелегітимним, і значить його вирок є нелегітимним. Це, по суті, є основа для того, щоб визнавати його рішення неправильним. Я впевнений в тому, що якщо не в цьому созові, а це маловірогідно, що Верховна Рада проголосує за наш законопроект, в слідуючому созові ми за нього проголосуємо, і це буде однією з підстав вважати Тимошенко невинною, тому що суддя Кірєєв, він виник спеціально під вирішення, під засудження справи Тимошенко.
Якщо не в цьому скликанні, тому що, по суті, можливо, і це і зробити неможливо, тому що знаємо, опозиція свої законопроекти відкликала, поки що не бачимо, чи це офіційно зроблено, бо лише була заява, для цього треба ще звернутися до апарату Верховної Ради України. Звернулися вже з такою?
Ми зараз, я особисто вже звернувся, ми абсолютно чітко бачимо і знаємо, що в Верховній Раді це все перетворюється в фарс. Є більшість, начебто більшість, яка не присутня в залі, і сімдесятью там стама голосами приймається будь-яке рішення за помахом руки Кірєєва. Тому в цьому фарсі опози...
Не Кирієва, помахом
я вибачаюся, <laughs> нашого відомого, да, відомого колеги з партії регіонів, який піднімає руку і за його помахом голосують всі інші.
вашого колеги.
Тобто сьогодні це фарс, але законопроект є, є підстави для його розгляду, і в майбутньому созові ми все зробимо, щоб він був прийнятий і на основі його були прийняті певні рішення. От подивіться, ще цікава тема, якщо подивитись на наявність цього протоколу, це спеціалізація суддів. В авторозподілі застосовується жеребкування між суддями за спеціалізованими по розгляду тих чи інших справ. І виявляється, ну, наприклад, в Вищому адміністративному суді в цьому авторозподілі приймають справи судді, які вже скомпрометовані певними рішеннями. От подивіться, зараз ну, будь-які рішення, які відбуваються по зняттю Тимошенка з реєстрації, по тому, щоб вона не щоб її прізвище не було присутнє в бюлетні, авторозподіл відбувається між суддями, які попередньо прийняли рішення і по тому, що, ну, наприклад, Шухевич є незаслужено героєм України. Вони прийняли рішення про те, що закон про українську мову, вірніше про двомовність в Україні є легітимним, і ряд інших законів. Тобто вони, по суті, скомпрометовані в своїй діяльності і зараз їх використовують і надалі, вважаючи їх за спеціалізованим. Але ж у судах не всі такі судді, там не сім суддів, там їх біля ста людей, і інші люди, які не бажають цьому приймати участь, чи є ненадійними з точки зору влади, вони просто не приймають участь в жеребкуванні. Тобто сьогодні авторозподіл – це є фікцією, міфом, який, якого жеребкування не відбувається і прозорого розподілу суддів немає. Це просто сказка для телезрителей і радіослушателей. По суті, виникають заангажовані люди, запрограмовані на вирішення цього питання.
Пане Юрію, от ми звикли чути від народних депутатів, ваших колег чи, можливо, ваших опонентів, що не можна робити закони під окремих осіб. От е, цей законопроект, це ж не під Тимошенко і Луценко, тому що ви не задоволені тим чи іншим суддею. А є ще маса інших прикладів, чи просто йдеться про ці конкретні е, приклади, які стали показовими?
Ви знаєте, тут я привів приклад Юлії Володимирівні, тому що він найбільш показовий у нас в державі. От подивіться, оці судді, які були в авторозподілі, приймали рішення про призначення Лутківської уповноваженої з прав людини. Ми знаємо, що голосування відбувалось на основі не бюлетнів, а якихось ксерокопій, і там можливі всілякі фальсифікації, але суд, маючи такий авторозподіл, прийняв рішення про те, що Лутківська обрана легітимно і вона, ну, є законним представником народу України. А це ж неправильно, це неправда. Я можу таких прикладів приводити дуже багато. Якщо був авторозподіл справедливий, то будь-який громадянин України мав би, ну, надію і можливість на справедливе рішення суду. Ви знаєте, це потрібно не тільки опозиції. Життя
Ну і самі судді, вони є заручником цієї програми.
І життя,
Можливо, хтось підсвідомо не хоче, щоб розглядати ту чи іншу справу. І не може скористатися правом самовідводу.
ну, ви знаєте, зараз заручником такої системи, керованої ручним чином, ну, може бути будь-який. Сьогодні опозиція є заручником ручного керування судами, але треба владі розуміти, що якщо вона не побудує відповідну систему судочинства, то вона завтра опиниться під цими жерновами, які вони побудували. Посієш вітер, пожнеш бурю. Тут можливий, ну, тут справедливий закид і до опозиції, коли ми були при владі, що ми мало робили для того, щоб, ну, відповідним чином Тут було налаштовано судочинство. Але хочу вам сказати, що авторозподіл в прозорому варіанті він відбувався при владі, при владі, коли була опозиція, а взагалі корекції в цій програмі в ручному управлінні вони відбулися зараз. Взагалі ця система перетворилася на монстра, як в жерновах якого може загинути будь-яка людина, будь-який політик.
Ну, насправді є запобіжники, те, що я вас запитував про самовідвід судді, або, можливо, і та сторона обвинувачена, вона теж має звернутися з правом до суду, щоб е, змінити суддю.
Ну, от дивіться, ну я можу приводити приклад знову по тій же справі Юлії Тимошенко, коли, ну, ну, коли в апеляції розглядалось питання її, і фактично судді взяли самовідвід, головуюча і колегія взяла самовідвід.
Давайте без Тимошенко, тому що ми зараз...
І оцим авторозподілом буквально через півдня з'явилися інші люди, які, не ознайомлюючись з справою, почали розглядати терміново її. Тобто сьогодні самовідвід він не працює. Якщо самовідвід виникає, то це для влади ну, якась демонстрація незгоди в суддівському корпусі, ну, певної такої непокори.
Це не, при... не, не прийнято в суді брати самовідвід.
Ну, ви знаєте, це непокора, незгода з системою, а якщо це відбувається, значить система слабка. І для того, щоб цього не відбувалося, авторозподіл запрограмований так, щоб він відбувся від тими, між тими суддями, які будуть погоджуватись, які мають підстави завжди погоджуватись з тим, що каже влада. Це треба міняти, і от мені здається, наш законопроект, він був би серйозним, реальним запобіжником і чинником, щоб ми бачили, як ці судді розподіляють.
Пане Юрію, от ціна питання вашого законопроекту, тому що ми знаємо, ну, от чуємо там, десь якесь агентство чи десь якийсь орган створив новий сайт, на це потрачено десять мільйонів гривень, ну, до прикладу. От ви пропонуєте, щоб була нова програма, більш об'єктивною, більш справедливою, щоб ці протоколи були відкритими. Скільки це обійдеться? Підраховували?
Ви знаєте, воно наскільки не обійдеться. Була відпрацьована програма, яка до лютого минулого місяця держава заплатила за неї кошти, абсолютно чітко працювала. Потім були внесені зміни і не розробниками, а якимось програмістами іншими. Потрібно повернутися просто до тієї версії, яка була відпрацьована в минулому році і позаминулому, і працювати по ній. Демонстрація цього протоколу – це абсолютно незатратна річ. Ми мусимо, можемо бачити, як раніше. Раніше до лютого ми ж бачили на сайтах, можна було.
Зараз не, немає цієї інформації.
Зараз цього абсолютно нема, ця інформація втаємничена. Є справа, є начебто автоматичний розподіл і є кінцевий результат. Що відбувається між цим, ми не бачимо.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, за розмову. І на завершення ще раз нагадую, е, номер телефону в студії, які, за яким ви можете ставити свої запитання, двісті п'ятдесят п'ять двадцять три дев'яносто вісім щодня з десятої до одинадцятої години, з, з понеділка по п'ятницю. Ще раз дякую.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.